Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам подивитися такий розклад на тему «Ваш психологічний і езотеричний архетип». Саме ваш, не партнера чи партнерки, а саме вас. Будемо використовувати оракул затемнення в поєднанні, і у мене тут дві карти вийшли, випали вже, Відьма і Вольт. Це <laughs> вже говориться, що тут є а, у нас в оточенні, хтось дивиться, саме це практики. Так? Я відклам цю, ці дві карти, які просто я от тусую, і вони випали самостійно. Будемо використовувати оракул затемнення. Якщо що, то це частина перша. І будемо використовувати а, таро Манара, так як вона дуже класно розповідає психологічні архетипи з точки зору енергії, які пов'язані з якимись ще прихованими. І також, знаєте, це динаміка, що поведінкова така, можливо сказати, поведінкові паттерни. Так, це через тінь, тіло, внутрішню динаміку. Манара психології дуже класно розкриває. Ну, ви ж бачите, ви все бачите і чуєте. І так, настраюйтесь, подумайте про себе, приберіть зайві думки. Ну, давайте розпочнемо саме з цих карт, які випали, які перевернулися, будемо так говорити. І дістанемо ще карти. Що у нас тут? Кінь виходить, будинок, чорна вдова. Можливо, тут в чорна вдова це не, <laughs> це не обов'язково про те, що ви подумали, закохані. Ну, давайте залишимось на князьові. Давайте я роз, собі розклам і буду дивитися і розповідати. Ну, дивіться, чому я сказала, що це буде не одна частина? Ну, тому що, ви ж розумієте, я полюбляю розповідати вам так, щоб ви зібрали інформацію в пазли, тобто пазли зібрали і отримували картину. Особливо це стосується вас. Ви вже хочете узнати таку цікаву тему. Ну, давайте ще, напевно, Таро Манара зразу викламу. І будемо дивитися. Спочатку я все одно буду дивитися на оракулі, а потім буду дивитися на Манарі. І так, хто ви по Манарі? Угу. Туз жезлів, Туз повітря, десятка вогню, двійка вогню, вершниця землі і четвірочка води. На дні колоди тема розкладу закрита. <laughs> Все, все. Я так розумію, що все. Добре, я бачу перед собою карти і будемо розбирати. Ваша <clears throat> перша карта, які випали просто, от, перша карта відьма. Дивіться, ви можете бути практиком, насправді тут дивиться, я впевнена на сто відсотків, що є з вас, хто дивиться, це практики. Ви людина, це архетип, давайте так, жінки, так? Це не тільки про жінок, це просто одна із, ви зрозуміли, яка не просить дозволу на свою істину, має таємну мудрість, володіє інтуїцією, тобто вона чітко відрізняє своє, не своє, психологічні процеси, бачить мотиви людей наскрізь, не дозволяє маніпулювати собою. Має темну мудрість та, хочеться сказати, ту мудрість вона отримує через біль. І взагалі ви, хтось із вас, належить сам собі. Це не говориться, що людина може бути одинока, це говориться те, що вона може бути внутрішня. Відьма, вона внутрішня в своєму світі. У неї світ многогранен, і те, що бачить вона, не завжди може зрозуміти навіть близькі люди. Вольт – це енергетичний такий удар і здатність впливати. Тобто це про ви пробуджуєте в людях зміни, їх приховані травми, запускаєте процеси очищення і трансформації, моментально зчитуєте слабкі такі, знаєте, місця, хочеться сказати, можете відрізати тих, хто вам шкодить. Ви по карті Вольт справляєте сильне, навіть небезпечне враження. Це це архетип енергетична ініціація. По карті Кінь це стихія свободи, це стихія руху, це інстинкти. А психологічно, я би сказала, що тут іде не теперішній контроль, так? А це про рух, гибкість, чесність, силу. Сила, до речі, може бути ваша особиста, і також може бути і сила, яка вас веде. Маєте дуже сексуальний архетип, але ви не терпите і не будете терпіти, коли вас торкаються без дозволу. Це архетип дикої первинної сили, яку ніхто не приручить силою. Зрозумійте, якщо з вами по-іншому, тобто не намагатися вас заточувати в якісь рамки і вам розповідати, як потрібно, як не потрібно, це утопія. З вами так не можна. Будинок – це опора, це сімейна етика, це фундамент. І ви це, ви цінуєте порядок, ви цінуєте правила, ви цінуєте кордони, навіть власні. Маєте внутрішній моральний стержень. Ви не літаєте десь на хмарах, ви стоїте міцно на своїх ногах і здатні створювати структуру навколо себе. Це архетип жінки або чоловіка центру. Це навколо вас все тримається. Якщо ви вийдете, все зруйнується. Чорна вдова – це про інтелект, небезпечну сексуальність і непохитні межі. Це про що? Це про жінку чи чоловіка, яка, який вижила все. Ви, давайте так, я буду розповідати як про жінок, так? Тому що вас багато, є і чоловіки, і жінки. Дивіться, для жінок чорна вдова – це більше така жіноча енергія, так? Як і карта відьма. Тут є чоловічі енергії, і вольт, і кінь, і будинок, і князь, і закохані, тобто парність, так? Про чорну вдову можна так сказати, що ви для слабких чоловіків виклик, виклик і страх. Для сильних ви ініціація. Ви не пробачаєте зневаги. Ви спалюєте зв'язки, які не цінуєте. Ви абсолютно не залежите від чужої думки. Зараз буде частина друга.